Слава Ісусу Христу! Нахожуся зараз в Середньому Березові у Ігора. Я думаю, що вже всі розуміють, у котрого Ігора, бо кобили дережки. Оце є Кама і там далі Маша. І є такий кіндер.
Сюрприз.
Кіндер-сюрприз. Це є лошак по Харі. 3 місяці йому. На продаж, так?
А як?
Лошак на продажу.
О, може би ти купив, тобі, та дивись, як він.
До мене хоче, так?
Тільки так всі очі дивить.
Дивіться, які в нього груди. Коліна. Звичайно, що воно так зараз все не покаже, камера не передасть, бо йде дощ. Лошак змок.
Дивись.
Але
Де ж мать?
кістку. Чекай, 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 я зараз це і чекай.
Так, чекай зараз.
Але лошак має гарну кістку. Гарно збудований, дивіться, шия. Кілько йому, Ігор, є точно?
Що?
Кілько йому? 3?
25-го тепер 3 місяці минуло.
25 вересня минуло 3 місяці. Гоп. Дивіться, який він узаду. Гарний розколений зад, стегна.
Я дивись,
Це є мама. Мама Кама, дочка Цезаря і дочка Машки. Ми покрили її самураєм. Будемо далі думати майже рік, чи жеребна, чи ні. Але це таке. Отакий красень. Що би було по ціні?
Що?
По ціні.
Договорна, недорогий.
Ціна договірна.
Недорогий.
Недорогий. Бо каже Ігор, що хотів би вже продати, бо усе хоче продати, та нема клієнтів. <laughs> Отакий красунчик на продажу. Кого цікавить, село Середній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район.
Нам, страшно,
Гарний лошак до ріду. Гарний гуц. Веш, він каже, що він до рук не йде, він двічі як іде до рук.
ну, та лови. Лови та й Забирай його, аж де маєш клітку.
Зразу його в прицеп туди, ні?
Так, у прицеп та й горілка гроші, харчі хороші наїде.
<laughs> Отакий лошачок.
Бога.
Кого буде цікавити, нагадую, це є син Харі і син Ками. Кого буде цікавити, дзвоните до Ігора, номер я лишу в описі. Отакий красень
Ви мене бек?
на продажу. Гарні широкі груди, дивіться, які коліна.
Він повертає.
Дивіться, яка стойка, шия. Отакий красунчик. Так що, кого буде цікавити, номер буде в описі.
Та не там
Може ще побути з місяць-півтора коло кобили. Можна забронювати.
До весни може бути під тобою.
<laughs>
Ревне дурної.
Каже тут Іван, що можна забронювати і може до весни бути під кобилу. <laughs> Лошак гарний, вартий уваги. Я думаю, що хто купить, жаліти не буде, бо тут зад, у мами, у тата, ноги. Ну, дивіться, на 3 місяці проти кобили, то він доста є гарний лошак.
Від того, щиряч. Ну.
Файний лошак. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Грива розкладається на два боки.
Є. Він так хоче в ту клітку Юрку самому.
Та хоче в клітку, але що? Нема грошей. <laughs> Отака. Дивіться, він проти мами який. Мама кобила велика, довга, широка.
Я от тут з гумаками став.
І дивіться, яка баба в нього. Іван, чекай минуту. Це є баба, кобила Маша. Неодноразово ці коні показувались у мене на каналі. І не тільки у мене. Отакі справи. Там я показував француза від Машки. Ну тут родовід коней дуже гарний. Що з цього лошачка буде дуже гарний, достойний жеребець. Чи кінь, хто собі вже буде по бажанню. Це є його баба по маминій лінії.
Буде доста гарний, потужний жеребець чи робочий кінь. Бо тут лінія крови тече, що по татовій лінії, що по мамині. Тут навіть не обговорюється. Отакі, друзі, справи. Тут у Ігора кобили моцні, потужні. Тут навіть нема що балакати. Отака кобила Маша. Так що кого зацікавить лошак, може бути доставка, є чим доставити. Ігор вам зорганізує доставку. Треба, привезу.
Розмір чоботів.
Га!
Каже, Хелен, аби рекламу кинув, що 42-й чоботи візьмуть.
А завод став з чоботами,
І то ще да, блядь, зима студень, блядь, хвилину тапочка, блядь.
з двома колечками би були чоботи.
Отакий красунчик на продажу. Кого цікавить, будете дзвонити. Ще треба Іванович обід, може хтось має десь вдома якісь завалилися.
42-й розмір.
42-й розмір. Ну, може бути 43-й, бо зараз грубшу шкарпетку накигне. Може у когось може десь дідо вмер.
Вона вже ноги посиніла, блядь.
Десь ми позбирані.
Як мені сидів, блядь,
Я теж у багажнику, дивіться, вожу чоботи з собою, перевзуваюся. У батнику, все. А Іван так, літній варіант, якби з футболу їхав.
Комнатний сибіряк.
Та... <laughs> Може, десь у когось дідо помер і є чоботи 42-й, 43-й розмір. Йому нема різниці, можуть бути і бурки. <laughs> Бо то ближче до зими треба тепло. Отакі справи. Так що, друзі, що кого буде цікавити, будете дзвонити до Ігора, домовлятися, можливо, і кобила котрась може продатися, нема різниці.
Лошок до весни може бути заброньований.
Отакі справи. Так що я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім добра, миру і здоров'я. Всім до побачення. І не забувайте, можливо, хтось має чоботи, по новій пошті можна вислати.
Так.
Наложним платежем <laughs> Іванові. Всім до побачення.
Ну, наш